Це мій учень Коля Чус. Його мама привела в другому класі до мене. Вони приїхали на Вишків. Це була дуже хороша, чуйна, добра людина. Потім в нього народилася донечка Даринка. Він знову привів її до мене в клас. Ми дуже всі сумуємо, вся школа плаче, батьки, учні, вчителі. Він весь час до нас телефонував звідти вже з війни. І казав, нас, каже, тут літають дрони, як комарі на Вишкові. Ми з ним спілкувалися постійно.
А ви знаєте, від чого він загинув?
Так, дрон.
Від дрона.
Він був зв'язківець і він поліз зв'язок налаштовувати. І дрон його. Він загинув від дрона.
З дитинства на баяні грав. От завжди, він на першому, я на третьому, і завжди той з дитинства звук баяна. Приїжджав в відпустку, в нього завжди музика грала, от навіть при війні. Вони приїхали в наш будинок, йому роки 3-4 було. Він на 3 роки молодший від мене, то ми спілкувалися. Та. Що кажу, ж виросли разом.
Працював, ви знаєте,
Працював на оцей контік, машина їздив водієм.